Друзі, сьогодні вийшло таке досить вечірнє тренування, і в мене з'явилась ясність. Я точно знаю, які три вправи мені самі цікаві і в яких мені хочеться прямо здобути результат. Але спочатку вправа, яка, в якій в мене прогрес найкращий зараз, це присідання і жим ногами. Так, саме ноги прогресують дуже круто. Навіть була спроба вже присідання з сімдесят кілограмів, при тому, що моя власна зараз шістдесят два з половиною. Ну, нормально. А чому такий сильний прогрес? Ну, по-перше, саме важливе, друзі, це те, що я ноги взагалі не тренував. Ну, майже не тренував. Це така спяща, відстающа група м'язів, великих м'язів. І тому, що вони великі, тому що я роблю базу, зараз якби таке пробудження, як ніби після спячки ноги прокидаються і починають прогресувати. Я раніше, коли робив присідання в залі, я присідав і сто десять на рази, і сто двадцять десь на п'ять я присідав. Але е, все, що вище сотки було, там було недосідання. Ну, такі нормальні недосідання, сантиметрів на десять. А от з того, що я пам'ятаю, що прям якісно, добре, хоча б в паралель я сідав, це дев'яносто кілограмів. Ось, в принципі, потенціал в ногах є. Не скажу, що він якийсь там прямо на майстра спорту по паверліфтингу. Ну, можна і це зробити, але акцент в інше, друзі. Мені дуже цікаво, перше, жим лежачи. Друге, це бруси з додатковою вагою і підтягування з додатковою вагою саме звичайним широким хватом. Але нижнім я теж буду робити, тому що нижнім хватом краще вмикається широчайша м'яза, а звичайний широкий хват, він більше оці всі налопаточні е, м'язи вмикає, там оцей панцир прямо. Ось, для чого жим лежачи, да, вправа з паверліфтингу. Е, я якби сфокусований більше в воркаут, в елементи. Як мені результат в жимі лежачи може допомогти в вивченню елементів? Е, ну, та майже ніяк, насправді, прямо грудна, от щоб сильно грудна десь прям вмикалась, працювала. Е, та майже ніде цього нема, ні в яких елементах, але там працює передня дельта, і це може допомогти дуже добре. В стійках, віджимання в стійці на руках, в горизонті, воно, воно може допомогти. Саме оця, оце м'ясо, оцей фарш в передній дельті, сила, вона допомагає. Це візуальний вигляд, я ніде, ні при яких віджиманнях так не відчуваю о, грудні. Так. І це деякий азарт такий, знаєш, от якщо ти десь віджимаєшся на брусах, ну не віджався, зіскочив, ну якщо, <laughs> звісно, там високі бруси і велика додаткова вага, ну можна травмуватися, можна зламатися, да, тут є такий ефект екстримчика.
А якщо, наприклад, взяти віджимання від полу, да, це те, що максимально схоже ніби як на жим лежачи, просто ми якби перевернуті в іншу сторону тілом, і ти по факту, да, штовхаєш пол від себе. Ну не віджався, впав на пол, лежиш. А тут, розумієш, ти від себе штовхаєш штангу, і якщо ти її не витягнеш, вона впаде на тебе. Тобто є такий деякий ефект небезпеки, і це приваблює мене, мені подобається, і я дуже добре відчуваю там грудні. Бруси, друзі, це, по-перше, вправа стрітліфтинга, це якби направлення воркауту. І це моя коронна вправа. Краще всього в мене виходить саме бруси, як многоповторка, так, як багатоповторка, так і з великою додатковою вагою. Якщо в жимі лежачи в мене є ціль на раз витиснути півтори своєї ваги. Ну, наприклад, в мене буде вага сімдесят, я хочу зробити сто п'ять. При вазі зараз шістдесят два і п'ять, ну круто би пожати дев'яносто п'ять, наприклад. Ну, поки що про це <laughs> мови не йде, тому що вправа така, в якій дуже швидко прогресувати взагалі важко навіть на самих початках. Тобто це така вправа, в якій прямо дуже повільно, так планомірно набирається додаткова вага, але вона цікава і просто цікава. Просто мені подобається, бляха, зжати. Так, є таке в мене. А бруси, вони більше, як я відчуваю, більше тріцепс задіють. Теж дуже добре передню дельту, ну і знову ж таки в елементах це може допомогти. Ось, я хочу пожати теж півтори своєї ваги. Ну, наприклад, да, якщо я буду сімдесят кілограмів а, і жим я зроблю сто п'ять, а бруси я допускаю, що сто, сто достатньо. Прямо є в мене така ціль, соточка на брусах, це, це класно. Ось, і підтягування з додатковою вагою. Друзі, щоб підтягнутися в будь-якій техніці, просто витягнути хорошу додаткову вагу, ну, наприклад, ще плюс свою власну вагу. Наприклад, я важу сімдесят, ще сімдесят повішав і витягнути сімдесят. Не нижнім хватом, хоча і нижнім, хоча б нижнім спробуй. Це потрібно бути реально сильним. Це загальна тягова сила, міць така. А якщо ще взяти широкий хват, звичайний, да, як на змаганнях, і підтягнутися при власній вазі сімдесят, наприклад, плюс сімдесят взяти. А що для цього потрібно? Сам шлях досягнення цього результату, він вже передбачає напрацьовування дуже хорошої м'язової тканини ззаду нашого тіла, да, спини і дуже хорошу міць, потужність. Я дуже хочу навчитись робити класні, дуже якісні, дуже крутецькі виходи силою. Не на дві, як я, звичайно, роблю, а саме коли ти прямо з стартовим ривком вилітаєш силою на прямі руки, без дотискання, без діпса оцього. Це дуже ефектно, це дуже класно.
І ось цей стартовий ривок, його, в принципі, можна розвити суто виходами силою, наприклад, напрацьовування цього стартового ривка окремо, брати додаткову вагу поступово в виходах силою додавати. Але, як на мене, то ефективніше просто напрацювати потужну спину в підтягування з додатковою вагою, і це дасть оцей запас сил, що допоможе вилітати вгору. Ну і плюс велика спина, вона завжди в воркауті цінується, це і передній віс, і багато всякого різного. Так що ось ці три вправи я фокусуюсь, і отакі в мене цілі. Коли я хочу їх виконати, <laughs> друзі, е, мінімум рік, максимум два. Ну отак. Хочу виконати оці цілі. Що це по розрядам, там я не дивився. У мене просто хочу, хочу отак, і все, і так і буде. Чи хочу я виступити на якихось змаганнях? Звісно, друзі, я хочу виступити на якихось змаганнях. Інакше я б це все не придумував. Я хочу якось проявитися, я хочу якось показатися, я хочу показати результат роботи над собою, дисципліни. Ну і в мене досить хороша генетика візуальна. От, е, я можу бути дуже легким, худим, але м'язи виглядають естетично, і це ще один плюс того, щоб займатися і йти в цю сторону. Дякую.